Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну, а тим часом у Харкові досвідчені бойові дронарі учать керувати безпілотниками цивільних на симуляторах із окулярами доповненої реальності. Чи багато охочих, Ірина Антонюк розкаже.
О, починає получаться. Нічого страшного.
Дронар з псевдофізик вчить студентку Марину керувати FPV поки на симуляторі, але зі справжнім джойстиком, як у бойових пілотів.
Не ламаючи FPV-дрон.
Справжні пілоти також через такі симулятори проходять?
Не менше 40 годин нальоту на симуляторі, після чого ти можеш взяти FPV та практикуватися ще.
Вже тричі Марина втратила дрон. Зізнається, польоти даються важко та вперто продовжує навчання.
Ну, мені так. <laughs> Ну, це я така. А цікаво? Цікаво, так, звичайно.
На тренінг прийшло 15 учасників – студенти, менеджери, економісти.
Я як цивільна, ну, хотілося б трішки бути більш готовою на всяк випадок. Хоча б спробувати, як це все працює.
Тренери на занятті – бойові дронарі підрозділу «Стрікс». Військовий фізик каже, на таких заходах намагаються цивільних навчити розрізняти типи дронів і правильно на них реагувати.
Турбує насамперед застосування ворогом безпілотних авіаційних комплексів проти цивільних. Тому що ми, як військові, з певного боку готові до цього, але цивільні, на жаль, не готові.
Центр готовності цивільних працює у Харкові з 22-го року та має осередки у 20 областях України. Провели майже 4 тисячі тренінгів і не тільки з підготовки дронарів.
Я був на зупинці кровотечі, на стрілецькій зброї, на виїзному заході підрозділу «Стрікс». Дуже мене все це ще більше зацікавило. На даний момент я цивільна людина, але все може бути.
Участь в такому тренінгу по кишені кожному – це донат на будь-яку суму. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.